У приміщенні Нововолинської дільниці акціонерного товариства «Волиньгаз» відкрили клієнтський простір для споживачів природного газу. Понад тридцять тисяч мешканців Нововолинська та приєднаних сіл зможуть одержати весь спектр послуг із розподілу блакитного палива та газопостачання. Голова правління АТ «Волиньгаз» Мирослав Коротя, заступник міського голови Олександр Громик та керівник Нововолинської дільниці АТ «Волиньгаз» Олег Галій урочисто перерізали стрічку.
Основними цінностями нашого підприємства є клієнтоорієнтованість, надійність і відкритість. І тому сьогодні ми відкриваємо дев'ятий центр обслуговування клієнтів в місті Нововолинськ. Це дозволить більш ніж тридцяти тисяч нашим клієнтів, які проживають в місті Нововолинську, а також навколишніх прилеглих населених пунктах, якісно, своєчасно і легко отримувати доступ до всіх наших послуг, які надає А Т «Волиньгаз».
Я хочу привітати наших містян, наші сусідні громади з такою чудовою подією, яка сьогодні відбувається. Це відкриття такого сервісного центру в форматі Open Space, яке надасть можливість, я думаю, більшої пропускної спроможності для даного підприємства, обслуговування своїх клієнтів, надання якісніших послуг.
Настоятель Свято-Духівського храму митрофорний протоієрей Степан Фульмес освятив приміщення. У клієнтському просторі споживачів обслуговує четверо менеджерів. За словами спеціалістів, тут люди зможуть замовити та отримати технічні умови на приєднання до мереж, необхідні довідки, проєктну документацію, перевірити стан рахунку, звірити показання лічильника газу та замовити повірку приладу обліку тощо.
Можуть отримати повний спектр наших послуг стосовно газопостачання. Це оформити документацію на газифікацію нових житлових будинків, отримання технічних умов або проєктно-кошторисної документації. Звичайно, подати показники, отримати консультацію по нарахуванням, подати будь-яку заяву на повірку лічильника або на перерахунок. Тобто весь спектр послуг, який надає А Т «Волиньгаз» і ТОВ «Волиньгаззбут», ми можемо надати в нашому новому центру обслуговування.
Центр створений, аби кожен клієнт не лише оперативно отримував усю необхідну інформацію, а й почував себе комфортно. Як зазначив керівник Нововолинської дільниці акціонерного товариства «Волиньгаз» Олег Галій, клієнтський простір – це новий сучасний стандарт для зручності обслуговування споживачів природного газу.
Зараз ми переходимо на роботу в новий формат, якнайближче до клієнта і З умовами якнайкращими для клієнта, щоб клієнту було дуже зручно приходити, допустимо, отримувати відповіді на свої питання, задавати якісь питання, отримувати на, тих, на них відповіді, щоб клієнту було комфортно, зручно.
Оцінила роботу клієнтського простору нововолинянка пані Тамара. Жінка каже, отримати відповіді на газові питання відтепер стало зручніше та швидше.
Що це буде краще. Бачите, зараз все, все онлайн, все через комп'ютери. І вони, бачите, так собі вирішили, щоб це було по-сучасному. Ну, буде йти робота швидше, тому що, знаєте, щоб не було черг, можна буде, значить, по телефону там, і вони через комп'ютер все будуть вирішувати всі питання з людьми.
Клієнтський простір працюватиме з понеділка по п'ятницю з восьмої до сімнадцятої години за адресою княгині Ольги, п'ятдесят шість.